Це фірменний рецепт Олександра Святославовича.
Мама, уже все?
Ми робимо, Сань?
Формочки добавим.
Желе. Желе.
Желе будемо.
Те, що робимо? Оце все змішуємо. Але зробимо не рулет. Саня сказав, що хоче таке. Давайте спробуємо таке. Перемішуємо. Отак.
Такі всі формочки.
Угу.
Тут все добавуємо. Ой, ляпало.
Ну нічого, да? Нічого.
Помиємо.
Помиємо.
Все відправляємо в холодильник, коли засохне.
То будемо куштувати.
Куштувати.
Так, ну що, провіряємо желе. Пройшло десь скільки в нас? Трошечки, так? Та не так провіряють, Сань. Так. А ну.
А ну. Давай, давай, давай. Желе таке.
Чекай. Треба, щоб воно, мабуть, постояло трошки. <laughs> Дубль два. Поставила я його в гарячу водичку.
Це не допомагає.
Да?
Ні.
Може, випаде красиво. О, трошки лучше. Дивись, Сань.
Ну що, я помощник лучший.
Але щось оце суфле упало. Оце, що ми збивали. Отакі желе. Кому цікаво, <laughs> зберігайте.